Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Замісник міністра оборони України, коментуючи державний бюджет на 2024 рік, відмітив, що на завантаження оборонно-промислового комплексу буде виділено більше ніж 174 мільярди гривень. Це більше 4 мільярдів доларів. Дуже суттєва сума, і вона буде потрачена на завантаження наших підприємств оборонно-промислового комплексу для того, щоб вони випускали зброю для наших воїнів. Серед інших вказано, що піде в серійний випуск зенітно-ракетний комплекс «Корал». Що відомо про цей комплекс нам? Відомо, що він існує в двох версіях: версії до 40 км дальності дії і до 100 км дальності дії. Розробка цього комплексу почалась у 2016 році. КБ «Промінь», відоме всім нам, в 2021 році їх вже ці комплекс вже показували на виставці «Зброя і безпека» в Києві, і ми могли їх вже побачити. Тоді ж було сказано в 2021 році, що готовність цього комплексу 70%. Ну, за 3 роки, я так бачу, довели вже до готовності 100%. Значить, він існує в двох серіях, як я вже сказав. Серія дальності 40 км достає цілі на висоті до 20 км, маса ракети 450 кг, довжина 4,9 метри, діаметр 180 мм, досить вузька ракета, швидкість 4,5 швидкості звуку. Якщо проаналізуємо з аналогами, ну, аналог це російський С-300. От взяти ракету 5В55К або що то саме В500К. Маса 1500 кг, дальність 47 км тих самих, діаметр 508 мм. Шановні, в 3 рази більший діаметр. Це значить в 9 разів більше опір повітря, і довжина 7 з лишнім метрів. Більш нова ракета 5В55Р або В500Р має масу 1660 кг, це російський С-300. Вона летить на 75 км, але діаметр в неї 508 мм, теж вона дуже здорова ракета, під майже 2 тонни. Ну і сама новітня 9М83 83 року розробки має дальність теж польоту 70 км, але масу має 3,5 тонни і діаметр 915 мм, у 8 разів більший діаметр, опір повітря квадрат 64 рази більший. Просто дуже велетенські ракети російські, вони вже досить таки вважаються застарілими. А от ракета «Корал», яка летить з дальністю на 40 км, має діаметр 180 мм. І вона вузька, тонка, в неї 450 кг вага. 4 рази легша, в 4 рази тоньша, і тим не менше вона достає виконує всі ті завдання, які виконує С-300.
Заявлено також, що Корал може працювати як по аеродинамічним, так і по балістичним цілям. Шановні, це дуже серйозна заявка, і ми її обговоримо трошки пізніше. Вказано також, що за рахунок нових технологій, а не всі це вміють, технології вакуумної заливки твердого палива, маса палива в тому самому об'ємі збільшується на 6%, імпульс тяги збільшується на 18% і дальність збільшується на 40%. Саме така технологія дозволяє досягати великої дальності стрільби ракет. І от в березні 2020 року КБ «Промінь» показав нам також проект нової зенітно-ракетної системи, Корал теж з дальністю 100 км. В своїй основі він поклав доопрацьовану для знищення повітряних цілей ракету «Вільха» Р-624. Ту саму ракету «Вільха» або «Вільха М». Ну, дійсно, «Вільха М» має дальність 130 км польоту, піднімається на висоту 130 км. Шановні, українська «Вільха» летить по дуже високій балістичній траєкторії, піднімаючись в вищій точці на 30 км. Тому розмови про те, що і так просто і вона збивається російськими комплексами, це просто пуста балаканина. Ракети «Вільха», так само як і «Хаймерси», дуже і дуже важко збити. Так от, енергетика ракети цілком достатня, щоб збити любу ціль на висоті до 30 км і дальності до 100 км. Стартує ракета з транспортно-пускового контейнеру по типу С-300. До речі, їх випускають в Україні. Хто знає, той, звичайно, всі знають, де виробляються транспортно-пускові контейнери. Контур управління дуже близький до комплексу управління С-125 «Печора», яку український КБ «Промінь» модернізував для Анголи. Справа в тому, що такий досить непоганий комплекс С-125 «Печора» кінця 50-х років розробки на радіолампах, там радіолампа кожного, як мій кулак. Так от, він дуже, дуже багато випускався і стоїть в великій кількості країн, особливо в Африці. От Ангола 10 років тому звернулася до КБ «Промінь» з проханням провести модернізацію цієї системи. КБ «Промінь» подивились хлопці, викинули всю ту електроніку на радіолампах, всі ті провода товщиною в палець, як на ракеті, так і на землі. Поставили, зробили все на мікросхемах. Ракета габаритно не змінена Печори. Але за рахунок того, що електроніка стала в рази менша і в рази легша, З'явилась можливість збільшити кількість палива. Добавили палива, і тепер замість 15-20 кілометрів ці ракети Печори модернізовані летять на 40 кілометрів. І от головка самонаведення була там зроблена, вона була дуже вдала. Вона може бути як напівактивна, так і активна радіолокаційна головка самонаведення з інерційною системою наведення і лінією передачі даних. Тобто досить сучасний принцип. Локатор дивиться на ціль, рахує розрахункову точку зустрічі і дає команду ракеті летіти зразу в розрахункову точку зустрічі з ціллю ворожою. І ракета туди летить. Якщо ціль робить маневр якийсь, то комп'ютер перераховує і дає команду летіти в нову точку зустрічі. Тобто відбувається постійне коригування польоту ракети. Це відбувається до тих пір, поки не включиться активна головка самонаведення, наприклад, яка в цьому випадку працює на дальності 20 км. Це досить велика дальність. І тоді вже ракета летить за командами своєї активної головки самонаведення. Дуже прогресивний сучасний спосіб наведення реалізовано. Так от, цей спосіб відпрацьований давно в КБ «Промінь». І він є. І от на ракетах «Корал», тих, що 40 км, тих, що 100 км, буде використовувати саме такий сучасний і добре відпрацьований спосіб перехоплення, наведення. Так от, як я вже сказав, і 40 км дальності, і 100 км дальності комплекс, він анонсовано, що вони можуть працювати для перехоплення як аеродинамічних, так і балістичних цілей, типу «Іскандер» і «Кінжал» російський. Шановні, балістична ціль – це дуже складна ціль для зенітно-ракетного комплексу. Справа в тому, що балістична ціль, вона як камінець, грубо кажучи. От його запустили, і він летить по цій кривій, дуже високо піднімаючись, потім падаючи майже, майже вертикально донизу, під кутом 60-70 градусів до горизонталі. В Україні балістичні цілі може збивати тільки зенітно-ракетний комплекс «PATRIOT», випуск США, і SAMP-T або «Мамба». Це спільний франко-італійський проект. У нас є один комплекс SAMP-T і є два комплекси «PATRIOT». Причому один комплекс «PATRIOT» самий новіший, ПАК-3 так званий, і один комплекс, це нам дали, самий новіший комплекс дали нам Сполучені Штати Америки. А Німеччина спільно з Нідерландами, вони склали один комплекс ПАК-2, більш старий, і теж його нам передали. І вони в нас зараз працюють. Ще Німеччина планує нам передати ще один комплекс «PATRIOT», який саме варіант модернізації невідомо поки.
Так от, ПАК-2, він дуже важко перехоплює балістичні цілі, тому що він, ну, класичний, це кінець ХХ століття, класичний підхід до знищення цілей. Злетить ракета на відстані там 10 там, чи 20 метрів, ракета вибухає, значить, уламки ці всі кульки там вольфрамові летять і, ну, порушують роботу цілі. Якщо це літак чи якась крилата ракета, то, звичайно, вона все розлітається на куски і все. А от балістична ціль – це фактично як камінець, вона летить, вона вже на кінцевому етапі не керується. Вона летить як камінець, прямо націлившись на свою ціль. І коли просто поряд вибухає зенітна ракета, вона може пошкодити, вона може навіть розділити там на пару кусків цю балістичну ракету. Але, як правило, сама вибухівка залишається цілою, і потім ці куски падають та ще й вибухають. Ну, вже не так точно, але все одно. Під час війни в Іраку, з Іраком, зенітно-ракетний комплекс «PATRIOT», він до половини цілей, ну, знищував, він знищував практично всі цілі. Але близько половини цілей ще падали на землю в район цілі, вибухали, там уламки падали і приносили шкоду. І саме для цього на початку 21 століття була розроблена нова схема перехоплення балістичних цілей, так званий принцип плоскопаралельного переносу. Все як звичайно. Ракета, комп'ютер наземний, бортовий комп'ютер на ракеті, комп'ютер наземний дає команду ракеті летіти в розрахункову точку зустрічі. Це зрозуміло. Якщо ціль маневрує, по радіолінії йде команда на коригування розрахункової точки зустрічі. До тих пір, поки не включиться активна головка самонаведення, потім вона сама наводиться. Але балістична ціль летить до 4 швидкостей звуку. Протиракета летить 4-4,5 швидкості звуку, 8 швидкостей звуку зустрічна швидкість. Балістиці аеродинамічні поверхні не встигають відпрацювати, тому що треба перехоплювати на великій висоті 20-30 км в районі цілі. І не встигають відпрацювати аеродинамічні поверхні. Тому в ракеті зенітній в районі центра мас ставиться 4 двигуни маленьких, мініатюрних, двигуни реактивних в різні сторони, які роблять плоскопаралельний перенос. Додатково до всіх систем самонаведення вони ще роблять плоскопаралельний перенос, зміщаючи ракету до прямого контакту з ціллю. Вони забезпечують прямий контакт з ціллю. Тобто ракета балістична і протиракета вдарились об одна одну, та ще взірвалась вибухівка, і це гарантує просто знищення. Балістична ця ракета розлітається на куски. Саме так працює зенітно-ракетний комплекс «PATRIOT». От 3 в Києві.
Шановні, в Україні є дві ракетні школи: Київська і Дніпрі. В Києві і Дніпрі. І наші ракетники самі кращі. В Росії таких ракетних шкіл немає і близько. Тому ми можемо реалізувати такі зенітно-ракетні комплекси з самими сучасними принципами перехоплення, росіяни ні. І це видатний успіх наших конструкторів і нашої промисловості. Шановні, ну що сказати, темп виготовлення зенітно-ракетних комплексів нам невідомий. Ми побачимо, як тільки над ще якимось містом, крім Києва, буде встановлений 100% захист від ракет «Іскандер» і «Кінжал», ми про це зразу побачимо. І це дуже добре. Шановні, прошу вас підтримати нас. Підтримати нас в Монобанку і Приватбанку. Прошу підписувати нас, заходити на наш Patreon. Все це нам дуже потрібно. На цьому я всім дякую. До побачення.